Це блок живлення. Оце мідна шина. Для теплопідводу вона на 30 ампер видає блок живлення. А це контролер сонячний. Тут можна виставити, який тип акумулятору в тебе, що завгодно. Теж 30 ампер. Це дві зарядки, одна USB, одна потужніша, трохи слаб. Це можна під'єднати сюди ще виход. Його включати окремо, ось на дисплеї показує. І для цього ж виходу можна виставити мінімальний напруга, при якої відключається, і максимальна, до якої заряджати. І ось воно показує, що наразі він заряджений, він підтримує зараз заряд, то 0, то 2 ампери. Ось така от фігня. Ну і все тут можна виставити, подивитися, до якої напруги заряджати, яку напругу подавати сюди на вихід. Це мінімальна, це тип акумулятору. 20-24 вольта виставляти, що відображати на дисплеї, ампери, вольти або що ти хочеш. Ну, така штука.